Джордж Політцер «Критика основ психології». Поміркуйте про психоаналіз. Теорії смертоносні, і наука може розвиватися лише на власних руїнах. Наука складається з терпіння. Саме на дослідженні деталей будуються великі гіпотези. Вчений вважає, що терпіння – це метод сам по собі. Біхевіоризм безплідний і повертається до прихованої інтроспекції. Мудрість і сила фізика чи хіміка вас вразить. Ти не плачеш, тому що тобі сумно, а ти сумуєш, тому що ти плачеш. Фізик став наступником мага, психоаналітик – наступником ворожки. Мрія – це здійснення бажання. Тільки Фрейд говорить, що сон має сенс і підтверджує його. Якщо явний зміст сну викликає тривогу, це кошмар. Психоаналітик просто просить свого піддослідного відпустити і поговорити. Суб'єкт не повинен мати справу ні з чим іншим. Психоаналітик просить суб'єкта говорити все, що спадає йому на думку. Без критики, без стриманості, відмовляючись від усіх традиційних домовленостей, надихаючись своєю таємною діалектикою. Спогади дитинства, які цікавлять психоаналітика, це спогади, які витісняються. Ефект опору перешкоджає думці досягти свідомості нормальним шляхом, водночас привертаючи спогади, які зберегли велику чуттєву жвавість. Регрес – це просто просте відхилення. Бажання шукає своєї негайної реалізації через галюцинації. Регресія пояснюється принципом пошуку задоволення і втечі від неприємного, проста біологічна механіка. Незнання значення сновидіння сновидцем набуває значення лише після аналізу, переповнення явного змісту сновидіння, яке відкривається нам прихованим змістом. Досвід змусив нас припустити існування несвідомого, каже Фрейд. Відправну точку дає опір, суб'єкт під час аналізу чинить опір певним думкам. Справжній опір передує знанню. Він опирається перед самим знанням, робить усе, щоб аналітик туди не пішов.
Мрія – це сценарій, який приймає форму відповідного бажання, і сон слідує діалектиці цього бажання. Справді реальним є значення самої історії. Фрейд критикує своїх попередників за те, що вони при дослідженні сновидінь дотримувалися лише явного змісту, постулату загальноприйнятого значення. Факти, які Фрейд називає несвідомими, також беруть участь у свідомості. Несвідоме є вершиною абстракції, воно стосується психологічних фактів, про які суб'єкт не має прямого знання. Несвідомі факти вислизають від свідомості, а отже, від самоаналізу. Несвідоме саме по собі є непізнаваним. Психоаналітик повинен вийти за межі свідомості, якщо він хоче зрозуміти сон. Відмовитися від явного змісту, щоб перейти до латентного змісту. Психоаналітична техніка – це царська дорога, що веде до пізнання несвідомого. Істинні та нові поняття, ототожнення та Едіпів комплекс. Ідентифікація – це акт, який має значення. Що вражає в ідентифікації, так це її широта, індивід зазнає трансформації відповідно до моделі особи, яка служила йому до того часу як лібідний об'єкт, ефективна частина його життя, ключ до рядового ставлення. Комплекс для Фрейда сповнений великої емоційної інтенсивності. Психоаналіз – це початок. Треба пролити світло на його справжню суть.